Нью-Йорк – місто унікальне. Про місто говорять, що тут за день зустрічаєш представників стількох народів світу, скільки мешканець будь-якого іншого міста не зустрічав за своє життя. Ця етнічна різноманітність віддзеркалюється і на їжі, яку споживають мешканці Нью-Йорка. В місті, яке ніколи не спить, дуже популярна швидка їжа з пересувних вагончиків. Кілька останніх років таких кулінарів відзначають спеціальною нагородою, пояснює Наталія Корпал.
В будь-якому великому місті Америки є можливість відносно недорого перекусити, користуючись послугами пересувних фургончиків. Донедавна вони пропонували не так багато – хот-доги, прецлі, морозиво. Втім, останнім часом діапазон страв настільки поширився, що в Нью-Йорку навіть впроваджено нову нагороду – Венді. Нагородою Венді, який пішов усього п'ятий рік, вшановується найкраща вулична їжа Нью-Йорка. Йдеться про новий вид вуличних торговців, які розмаїтять життя Нью-Йорка досить великим діапазоном етнічних страв. Цьогорічними призерами стали Фернандо і Йоланда Мартінес, які спеціалізуються на латиноамериканських стравах. В категорії десертів переміг Томас Дігіст з вафлями по-бельгійськи, а народним улюбленцем вже вдруге підряд став бангладешець Меру Сікдер.
This is one of the best seller I have.
Це одна з найпопулярніших в середньому Мангеттені страв. Типово індійський, зроблений вручну пляцок з курятиною, йогуртовим соусом і спеціями.
Секрет успіху, каже він, в свіжості продуктів і цінах значно дешевших від ресторанних.
Якість фантастична. Вони можуть конкурувати з справжніми ресторанами індійської кухні, що працюють в цьому районі.
Баранина з рисом чудова, рекомендую. Соуси до неї смачнющі.
А неподалік працює переможець в категорії десертів Томас Дігіст, який готує вафлі по-бельгійськи. Він залишив корпоративну кар'єру, щоби втілити в життя віддавню мрію – мати власне підприємство. Він задоволений тим, що балує нью-йоркців.
Життя людей в Нью-Йорку дуже напружене, а ми даємо їм 5 хвилин дитинства і радості.
Але нагорода Венді, своєрідний кулінарний Оскар, не тільки популяризує вуличну їжу. Прибутки від церемонії йдуть в казну організації, що займається захистом прав таких торгівців, адже в Нью-Йорку діє 5 тисяч фургонів з вуличною їжею. Наприклад, цьогорічний лауреат Венді Фернандо Мартінес та його родина у 2007 році опинилися перед загрозою видворення з місця їх діяльності в Брукліні. А сьогодні це ж підприємство визнано найкращим в районі Нью-Йорка. І недаремно вважається, що Нью-Йорк любить все вищої якості. Навіть їжа на вулицях тут не проста, а з нагородами. Наталія Корпал, Голос Америки.